Хочете лишитися в чужій країні сама, без грошей, мови, роботи, друзів і без чоловіка? Ну тоді слухайте. Зараз е, серед жінок в Україні така тенденція уїздити за кордон. Але ви ж всі обговорюєте тих жінок, які уїхали без чоловіків. А тих жінок, які поїхали за чоловіками. От чоловік уїхав за кордон через мобілізацію, а жінка поїхала за ним. Тобто вона би сама не поїхала, наприклад, би в ту Америку або Австралію, або якусь Чехію, а вона поїхала через те, що він туди поїхав. І він там влаштувався на роботу, має заробіток, а вона ні. Дуже багато жінок звертаються до нас, які не змогли там, не вивчили, або ще, ну, у них ще процес це йде, вони не вивчили мову нормально, там, не знайшли якоїсь роботи, не знайшли друзів. Коротше, не прижились там. Я зараз кажу про те, коли жінка виїздить за чоловіком через чоловіка, лишає в Україні своїх друзів, свою родину, свою роботу, свою всю підтримку, всю свою базу, все своє життя. Жертвує цим всім і їде за чоловіком, і там не приживається. А він приживається. І що потім відбувається? Ви ж розумієте, що люди, які проходять через еміграцію, особливо вимушену, вони дуже-дуже е, схильні до депресії, до якоїсь такої, ну, поведінки, яка не зовсім є для них характерною, тому що їм важко, вони переживають дуже важкий період адаптації. Він може кілька років тягнутися. Такі люди, вони важкі, вони тяжкі, розумієте, їм потрібна увага, особлива. Чоловіки не люблять тяжких важких жінок. Чоловіки ж люблять жінок веселих, безпроблемних, <laughs> отаких ось. <laughs> А вам оце <laughs> у вас ні роботи, ні друзів, нічого. Ви, як мені одна жінка казала, каже, я навіть думку свою не можу висловити. Таке враження, мабуть, я розмовляти не вмію, що я себе почуваю як трирічна дитина, просто ніким. І він їй там почав тикати, та ти ніхто, та ти нічого не, не можеш, і все таке проче. І вона у нас опинилася з запросом на розлучення. І я такого багато знаю, коли жінка кидає все, що вона має, їде за чоловіком, там починається в неї важка адаптація, тому що вона не зі своєї волі поїхала туди, вон, не вона хотіла туди поїхати, а він. І тому в неї така тяжка адаптація, тому що це не її рішення, не її вибір. Її вибір – цей чоловік. Тому дуже добре думайте, щоб змінювати країну заради чоловіка. Ви жертвуєте своїм майбутнім, а це не факт, що буде оцінено.